Це вже у нас лот номер 15, 5 гривень 2003 року, 2500 років Євпаторії, відкарбована з Нейзильбера, тираж 30 тисяч, стан збереження МС 69 Proof Like. В такому стані збереження всього одна монета, це що вам показую, і вище їх немає. Це топ, дивіться, який стан. Ці монети, вони в суперстані попадаються дуже рідко. Чому? Частина монет була в ролах, і проблема в тому, що я один із таких ролів розкривав, вони з мікроворсинками, з мішковими. І там високих грейдів немає. Щоб цю монету заслабувати так, як я заслабував її, треба, щоб вона була в капсулі ще з того часу. А проблема в тому, що частина монет вони просто були без капсул, просто розривалися роли і поступово монети продавалися. І в людей вони вже в колекціях не ідеальні. Там або в пакетиках лежали там ювелірних, або просто в альбомах, і немає цього пруфа. Пруф лайка немає. І навіть якби ти її не помив, вона не буде супер ідеальна, а будуть такі ржаві цятки. Ця монета зі старої колекції, колекціонер відразу ще в третьому році її поклав в капсулу, тому це її врятувало. І у вас зараз є можливість придбати таку монету в такому топовому стані.